То була така людина, яка здійснювала всі мої мрії. Ну, тато був завжди на позитиві, добрий, він такий, що він мухи не обідить.
Він був патріотом. Та він спокійний був. Компанійський такий він був.
Хто то їде?
Тато. Він був добрий, гарний. Він це зі мною говорив. Енергійний, веселий, добрий. Він мені говорив, що він повернеться, але він не повернувся.
Перша дитина наша. Один ще є син. Ну, не так, що то діти, як діти були. Та він був чемний, він був як дівчинка. Ходили ми в лікарню з ним разом. Навіть питалися, що дівчинка чи хлопчик. Спокійний був, завжди з товаришами. Вчився добре в школі після закінчення школи. Був на підготовчих курсах в політехнічному інституті. Тоді вже був інститут інженерної механіки і транспорту, то вже університет ніби був. І він поступив ще на підготовчих тих курсах, то до останнього дзвоника він вже був студентом політехніки. На третьому курсі він їздив в Англію, був десь там трохи більше, ніж півроку навіть. Спортом займався, він в футбол грав. Вчився в інституті, дружив з Лесею. Після закінчення інституту в вересні місяці в нього було весілля. У нього було троє дітей. Дві дочки і синочок.
Я найстарша дочка в сім'ї. Характером, що зовнішністю ми дуже схожі. Я тата доця. Я навіть на випускний в садочку не їхала вибирати плаття з мамою, а з татом. Він був моїм захисником, другом, вчителем. Він завжди мене всьому підтримував. Він завжди був зі мною у свій вільний час. Завжди ми були разом. Поїхати на гриби ми разом, на рибу разом, за кордон разом. Пам'ятаю, коли ми були на рибалці, ми спали завжди в одному спальнику. І тато мене вчив, як правильно ловити рибу, як правильно закидати вудку. Також ми з татом любили копати м'яч. Дякуючи тату, в мене з'явилася тяга до футболу.
Тато на мене завжди казав Валентин Ігорович. Казав, сідай за руль. Ну, я там керував тільки. Так мене тато вчив.
Була мрія працювати в ЛАІ. Там він досить довго працював, а потім перевівся звідти і працював експертом у Львові.
Ну, я вставала до школи. Мене мама не будить. Я відчуваю, що я просинаю. І я встаю, мама каже, лягай спати. Я кажу, ну а що? Мама каже, війна. Я кажу, мам, ну ти що? Ну яка війна? Тато казав не наводити, як він завжди казав, кіпіш. Все спокійно, та не переживай, не читай того, все буде добре.
Почалися тільки тривоги, то починалося з того, що в Старичах наших це запустили ті ракети, от, а то в Старичі поруч, і це то я сам бачив, як збивали. Та звичайно, що був шок. То, ну, те в нього було троє дітей, що він міг не піти, але суть в тому, що він дійсно був патріотом і рахував, що він мусить захистити своїх дітей.
Пане командир.
Він мені сказав, що він йде територіальну цю охорону. А про те, що він поїхав туди, зразу не говорив. А потім вже коли сказав, що він вже в Києві, ну, ми не знали фактично ніхто.
Я щось дзвоню до тата, ми з ним говоримо і кажу, включи камеру. Він каже, я не включу. Я кажу, ну, чого ти не можеш включити? І він включає камеру, і я бачу його в воєнній формі, біля нього автомат. І тоді він мені вже сказав, що він в теробороні. Ну, для мене то було дуже неочікувано, несподівано. Тато казав на початку війни, давайте я вас вивезу. Я кажу, якщо ти лишаєшся з нами, то їдемо. Ні, я не буду, я так не можу, я вернусь назад. Потім він теж не одразу сказав, то вже майже, ну я не знаю, ну багато часу пройшло, поки він був там, що я дізналася, що він дійсно на війні там на Сході. Трошки перестав так часто дзвонити, як він дзвонив. Він переважно завжди писав.
Я з мамою все готувала. Я все, коли ми їли, то я татові фоткала і скидала. Він мені казав, я би таке теж з'їв. Як він до нас позвонив і показував нам міну.
Ми з ним спілкувалися щодня. Багато ніколи не говорив, тільки тато, у мене все нормально. А деколи навіть він не мав як, То голосовий цей смс-ку голосову послав там в Турецьку. Бо в Турецьку я карту зразу це, і подивився, що є недалеко від Бахмута.
Але навіть незважаючи на те, що він був на фронті, він завжди дуже часто виходив і там на зв'язок. Незважаючи на те, як йому там було важко, але він все рівно не давав ніяку слабину і не показував того. А наоборот, навіть перебуваючи там, підтримував нас, піднімав нам настрій.
Не думала, в мене такої думки не було, що він не повернеться. То було 10 серпня. Ми якраз з жінкою поїхали до неї на село, і другий син позвонив. І він сказав, що Ігор поранений. Його поранення було то в населеному пункті Шуми біля 11 години ранку. То було осколкове поранення, коротше, в шию, і пошкоджена була права легеня. Йому праву легеню ампутували зразу. Ну, надали першу допомогу в Дружківці, а потім звідти перевезли його в Дніпро. То ми зразу на слідуючий день, 11-го, поїхали в Дніпро. І були разом з ним.
Я тоді була на вулиці, і день перед тим тато сказав, що він позвонить до мене ближче до 8 години. А в нього так, якщо він сказав, значить так і має бути. І він не дзвонив, мене дуже сильно схвилювало. Через деякий час до мене позвонив дядько і сказав, що тато ранений. Я дуже сильно почала переживати того, що я не знала, наскільки важке поранення і зараз в якому стані тато. На другий день я, навіть не думаючи, зібралася і поїхала з рідними в Дніпро в лікарню, там, де привезла тата. В нього не було легені, йому робили операцію одразу там на місці, і в нього була зупинка серця. Ми приїхали, ми дуже довго сиділи в лікарні, чекали, поки в загальному вийдуть щось і скажуть, як стан тата, що з ним. Потім нас пустили в лікарню, то я прийшла з дідом до тата, я взяла його за руку, і він ніби так легесенько, ну, рухнув рукою, і потім, коли я вже з ним говорила, він якби був в комі, але в нього сльози текли.
І потім ми гелікоптером перевезли в Київ, головний гарнізонний той госпіталь. І теж була надія така, що він вийде.
Я старалась якнайбільше підтримати тата, я знала, що він мене чує. Так, навіть коли ми вже були в Києві, мені дозволили зайти до тата, я підбігаю до нього, беру його за руку і на вухо кажу: "Татко, татко, чуєш?" І він відкриває очі. І в той момент він вийшов з коми.
Йому ставало то краще, то гірше. І казали, перше казали, що все добре, легеня почала працювати, потім знову гірше.
Потім ми з Вікторією приїхали сюди, бо їй треба було до школи вже готуватися. Приїхали сюди на тому. То було, ми п'ятницю виїхали з Києва. В суботу зранку були тут, а неділю зранку він помер вже. 27-го. Були те, що в нього троє дітей, і вони ще двоє маленькі. Ходжу два рази на день до нього. Дуже тяжко.
Що тобі найсумніше?
Що нема тата поряд. Щоб він був разом зі мною. Їздили би на каток. Хочеться, щоб він був тут.
Не можу того нормально сприйняти. Прийняти той факт, що тата більше не буде. А потім тата привезли, і я не вірила. І зараз не вірю. Це було дуже важко. В той момент я зрозуміла, що не стала людини, без якої просто я не бачу свого життя.